Хочете дізнатися, як за допомогою одного засобу провести профілактику та очищення системи кондиціювання вашого авто? У нас є для вас рішення. Наш продукт розроблений відповідно до європейської формули, яка може усунути неприємні запахи та очистити систему кондиціювання без необхідності розбирати кондиціонер. Ви можете швидко і безпечно видалити пил, масляний бруд та інші домішки, які накопичились у вашій системі обдуву авто. Коротка інструкція допоможе вам зробити це самостійно, швидко та надійно. І так, для початку знімаємо повітряний фільтр салону, потім збовтуємо балончик з піною. Далі заводимо авто і включаємо кондиціонер на мінімум і швидкість обдуву так само на мінімум. Після потрібно засунути трубочку в місце повітряного фільтру салону і видути піну. Всю цю процедуру повторюємо з кожним повітряним дефлектором в салоні вашого авто, а також не забуваємо про дефлектори під сидінням. Після цього чекаємо десять хвилин і включаємо обдув на повну потужність. Спостерігаємо, як піна починає виходити з усіх отворів. Не лякаємось, все нормально. Піну потім можна протерти або зібрати пилососом. Після продуву кондиціонер переводимо в режим теплого обдуву і чекаємо ще десять хвилин. І вуаля! Після виконання процедури насолоджуємось свіжим і приємним запахом усередині вашого салону.